Якщо в нас уже лопне терпіння, то ми зберемося усі, вийдемо на дорогу і перекриємо рух.
Жителі мікрорайону Монастирська гора зібралися біля місцевого відділення «Укрпошти». Вони вимагають зберегти цей поштовий пункт, який нині залишається єдиним у цій частині міста. Повідомлення про припинення роботи відділення люди отримали у чатах мікрорайону.
Депутат сказала, але сьогодні її немає. У нас нема нікого тут, ніхто не піклується. Почту закривати не можна, тому що тут ми платимо комунальні, тут ми купуємо газети, посилки присилають, відправляємо і пенсію. У нас дуже багато людей похилого віку, які не можуть прийти до почти, їм пенсію несуть додому.
На Луговій ліквідували почту. Для чого вони це роблять? Ліквідовують почту. Послуги які? Чи посилку якусь відправить, чи якийсь заказ в інтернет-магазині, теж треба на почту йти, заплатити комунальні послуги, заплатити налоги. Тому ми прийшли сюди, щоб захистити себе, тому що ми без почти, ми ніхто.
Найбільшою проблемою для себе жителі Монастирської гори вбачають віддаленість інших поштових пунктів.
Ми не можемо за кожну мелочь їхати на почтамт, фізично ми не можемо, так як у нас автобус, змінили нам маршрут, і нам приходиться об'їжджати через Яківці, через увесь центр для того, щоб це все зробити.
По 17-му відділенню, то тут непогане гарне відділення з ремонтом, який ми зробили незадовго до повномасштабного вторгнення. Чудовий начальник, чудова листоноша, але по тій кількості послуг, які там є, от вони вже другий рік от так на межі окупаємості. Тобто, начебто і є послуга, але, на жаль, останнім часом щось постійно трошки зменшується. Ми думали, як краще, чи варто це відділення залишати, чи не варто, чи, можливо, дати можливість ще наростити клієнт, наростити клієнтську базу для того, щоб далі воно було.
Суспільне поспілкувалися з працівниками відділення 36017, яке нібито мають закрити. Не на камеру вони повідомили, що жодних вказівок чи документів, які свідчили б про припинення роботи поштового пункту, вони не отримували.
Ми розуміємо, що ті люди, які залишилися на Монастирській горі, оцей мікрорайон, він досить таки відрізаний, бо найближчий об'їзд там більше 10 кілометрів через Яківці, дійсно це незручно, і ми прийняли рішення, навіть незважаючи на те, що дане відділення от таки на проміжному етапі, поки що залишити.
Як розповів Суспільному Павло Шестопал, повторно оцінити попит на послуги «Укрпошти» та самоокупність відділення 36017 планують наприкінці цього року. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.